В етері теми дня до вашої уваги інформаційна картина вівторка, дванадцятого березня. У студії Аліна Рябко вітаю вас. Тож, чим жила Буковина сьогодні, далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот сорок восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на дванадцяте березня ворог обстріляв місто Селидове Донецької області. Пошкоджено щонайменше вісімнадцять приватних та чотирнадцять багатоквартирних будинків, адмінбудівлі, два гаражі, автомобілі та лінії електропередачі. Є поранені та загиблі.
Протягом минулої доби відбулось сімдесят два бойових зіткнення. Загалом ворог завдав вісім ракетних та сто чотирнадцять авіаційних ударів. Здійснив сто сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Буковина провела в останній шлях воїнів, які боронили рідну землю від російських окупантів. Старшого солдата Гаврилюка Руслана, воїна військової частини А сорок вісім п'ятдесят шість, в останню дорогу провели у селі Коровія. Солдату Климу Ярославу, воїну військової частини А сорок вісім п'ятдесят шість, останню шану віддали у селі Мілієве. Вічна пам'ять та слава героям. Глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Як правильно тримати зброю в руках, надавати домедичну допомогу пораненому та працювати з Б П Л А. Військовослужбовці з батальйону «Вовки да Вінчі» організували патріотичний вишкіл для буковинських ліцеїстів. шістдесят сім вихованців навчалися основним воєнним знанням. Деталі дивіться у наступному сюжеті.
Жодне справжнє не розбирали, не збирали. Ну, Ми все учнівське. Навіть теж автомат. У нас все на
Одноденне тренування провели інструктори з батальйону «Вовки да Вінчі» для вихованців одного з військово-спортивних ліцеїв Чернівців. Ділитися досвідом та навчати молоде покоління азам військової підготовки приїхали інструктори військові, які мають досвід бойових дій та зараз стоять на захисті нашої держави.
Саме від імені нашого батальйону ми е, маємо можливість донести до них інформацію щодо застосування безпілотних авіазасобів е, у війні. Ось, е, поділитись нашим досвідом, е, поспілкуватися з молоддю, зрозуміти, які в них потреби, і е, Підготувати їх саме до роботи з авіа дронами, так як вони складають зараз і складатимуть в майбутньому основу всієї роботи.
Для ліцеїстів продемонстрували роботу дронів, ознайомили з тактикою ведення бою і пересуванню, маскуванню, наданню домедичної допомоги тощо. Учасники вишкілу кажуть, подібні заходи дуже корисні та важливі, особливо для молоді.
По-перше, тут можна дізнатися як для цивільної людини, так і для військової дуже багато е, різної інформації, наприклад, медична допомога, е, автомати, е, бронежилети і тому подібне.
Дуже круті заходи, що таке організовують. Е, інструктори дуже все понятно, зрозуміло розповідали. Найбільше мені сподобалась медицина.
Враження неймовірне, мені дуже сподобалося. Бажано, щоб для школярів і ліцеїстів більше було таких познавальних моментів.
Подібні тренування планують влаштовувати й надалі, тож кожен охочий, незалежно від віку та статі, може взяти в них участь. Анна Харабара, Теми дня, ТВА.
сто мільйонів гривень на гранти для буковинців. У минулому та на початку цього року за урядовою програмою «єРобота. Власна справа» мікрогранти отримали майже чотириста учасників. Окрім того, десять осіб скористалися програмою «Гранти для ветеранів та їх сімей». Детальніше про результати далі у сюжеті.
Вагома фінансова підтримка для розвитку вже наявного бізнесу, а також для старту нової підприємницької діяльності. З дві тисячі двадцять другого року в Україні діє урядова програма «єРобота. Власна справа», яку запровадили, аби підтримати українців в умовах повномасштабного вторгнення російських військ. Адже внаслідок воєнних дій малий та середній бізнес сильно постраждав. Чимало підприємців опинилися у скрутному становищі, а розпочинати власну справу багато громадян побоювалися. Тому представники бізнесу отримали чудову можливість у вигляді мікрогрантів на свою діяльність, основною умовою яких є створення нових робочих місць. У дві тисячі двадцять третьому році та на початку дві тисячі двадцять четвертого на Буковині такою програмою скористалися триста дев'яносто сім учасників.
Найбільша кількість грантів отримана у нас в оптовій та роздрібній торгівлі, це десь приблизно сорок відсотків, та ремонт автомобілів. Оце от саме така велика частина тих грантів, які, такі галузі, в яких саме наші грантоотримувачі зацікавлені в отриманні грантів. Наступне йде тимчасове розміщення або організація харчування, це наші кав'ярні, це наші пекарні і таке інше. Таких у нас п'ятдесят п'ять грантів, це я все кажу за двадцять третій рік, і це у нас складає п'ятнадцять відсотків. І сорок три гранти маємо в переробній промисловості, це дванадцять відсотків.
Цьогоріч за програмою «Власна справа» вже є сорок одне позитивне рішення. З них семеро осіб розпочинатимуть бізнес з нуля.
Центр внутрішньої медицини, гастроентерології та гепатології, студія масажу, міні-пікарні, кав'ярні, це, от, це теж у нас дуже такий популярний напрям, магазин з продажу квітів, точка торгівлі з виготовленням продуктів швидкого харчування, фастфуд. Ну і проєктування, встановлення, підключення сонячних станцій.
Значна кількість розглянутих бізнес-ідей стосується розширення вже наявної підприємницької діяльності.
Дуже багато, до речі, таких відомих торговельних марок скористалися таким, які виготовляються, сама навіть не знала, що цей одяг виготовляється в Чернівцях. Вони беруть, підсилюють свій бізнес, беруть певні грантові кошти, вкладають, розширюють, беруть ще, беруть ще людей собі працювати. Це і вирощують, реалізують посадковий матеріал декоративних і плодових культур, облаштовують станції технічного обслуговування і ремонт автомобілів, здійснюють виробництво корпусних меблів, запускають цехи з переробки, цех з переробки зернових культур. Створена одна фотостудія.
Окрім того, минулоріч ветерани та члени їх сімей також отримали можливість скористатися грантовою програмою для того, аби демобілізовані воїни могли знайти себе у суспільстві, розпочавши або продовживши існуючу підприємницьку діяльність. Протягом дві тисячі двадцять третього року та початку дві тисячі двадцять четвертого на Буковині ветеранськими грантами скористалися десять осіб.
Для учасника бойових дій, але або особи з інвалідністю внаслідок війни, ще є у нас така категорія, зареєстрованих як фізична особа-підприємець, у разі зобов'язання створити, якщо одне робоче місце, до двохсот п'ятдесяти тисяч, два робочих місця від двохсот п'ятдесяти тисяч до п'ятисот тисяч гривень і чотири робочих місця від п'ятисот тисяч до одного мільйона.
Для того, аби взяти участь в урядових програмах, необхідно передусім скласти бізнес-план та подати заявку.
Подається така заявка виключно через Дію. Там є обмеження часу певне, тому треба підготуватися до моменту подання такої заявки. Після того, як Дія прийняла заявку на отримання гранту, вони скидають такі заявки в Державний ощадний банк. І вже ми буквально через декілька днів, от ми бачимо, що до тижня, буквально декілька днів, і інформацію щодо банк робить скоринг. І якщо сума балів вона є більше як дев'яносто вісім, тобто оцінка, яка нам вже надходить більше як дев'яносто вісім, ми розпочинаємо розгляд такого бізнес-плану.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Я розумію.
Поліцейську, яка булила учнів Чернівецької гімназії номер п'ять, відсторонили від роботи з дітьми. До відповідальності за проведену виховну бесіду притягнуто вісім працівників, серед яких особи керівної ланки Чернівецького районного управління поліції та ГУ Н П.
Під час моніторингу інтернет-видань ми побачили критичну публікацію про нібито протиправні дії окремого поліцейського відносно школярів одної з гімназій обласного центру. Я особисто вник в цю ситуацію, призначив службове розслідування. Всебічно ми вивчили усі причини та умови. За результатами службового розслідування до дисциплінарної відповідальності притягнуто вісім працівників, у тому числі керівної ланки Чернівецького районного управління та головного управління. Що стосується зазначеної поліцейської, подальша діяльність буде не пов'язана з дітьми.
Чернівецька бригада Т Р О отримала нового командира. Ним став підполковник Ігор Ісаченко. Бойовий офіцер, учасник АТО, пройшов бойовий шлях від командира взводу до заступника командира сто дев'ятої об'єднаної територіальної організації. Про це повідомили на фейсбук-сторінці сто сьомої окремої бригади сил територіальної оборони Зе Ес У. Наразі Ігор Ісаченко переймає справи та вже найближчим часом приступить до виконання визначених завдань. Нагадаємо, до цього цю посаду обіймав полковник Андрій Цісак, який керував бригадою з дві тисячі двадцять першого року. Його перевели в інший підрозділ дванадцятого лютого. Такі кадрові зміни пов'язані з оновленням сил оборони і безпеки України та кадровими змінами в силах територіальної оборони. Брендові речі та підакцизні товари на понад три мільйона гривень намагалися у незаконний спосіб ввести в Україну. Так, сьогодні, дванадцятого березня, на пункті пропуску Порубне-Сірет у громадянина України, який прямував з Італії, під час митного контролю виявили незадекларований товар. Йдеться про сотні одиниць одягу та взуття, косметичні вироби, підсилювачі для антен безпілотних літальних апаратів, обмежені до ввезення сім пляшок вина, стіки для нагрівання тютюну та лікарські засоби. Відносно чоловіка складено протоколи про порушення митних правил. Минулої доби на Буковині трапилися два займання. Так, через людську недбалість у Чернівецькому районі горіли два з половиною гектара сухої трави. Ще одна пожежа спалахнула у Коболчині. Там горів житловий будинок. Вогонь знищив меблі, побутову техніку та речі домашнього вжитку. За висновками фахівців, причиною пожежі є порушення правил безпеки при експлуатації печі. Серед заходів на відзначення сімдесятип'ятиріччя легендарного українського композитора, музиканта та поета Володимира Івасюка артисти Чернівецької обласної філармонії імені Дмитра Гнатюка підготували спеціальний концерт. До нього увійшли маловідомі академічні твори композитора. Деталі далі у випуску.
Сцена Чернівецької обласної філармонії відзначає ювілей великого композитора Володимира Івасюка унікальним концертом, який обіцяє відкрити нові грані його творчості. Концерт «Незвіданий Івасюк» запланований як захоплююча подорож у світ музичних творів, де кожен присутній матиме змогу відкрити для себе невідомі перлини творчості великого митця.
В цій програмі прозвучить, окрім його оркестрового твору, який має назву «Сюїта варіації», це його студентська робота, яка була висунута на конкурс молодих композиторів. Цей твір мене вразив з першого разу. І коли мені під керівництво попав камерний оркестр, я чуть ли вот не, не в перший рок, рік це дело взял в роботу. И ты знаешь, начинаешь в него туда влезать, вникати в эту музыку. І становится, ну, досить, ну, досить вражає. Вражає тим, що і що би, якби ще років десять, п'ятнадцять, ну, двадцять, Володимир Івасюк став би на рівень <clears throat> самих видатних українських класиків сучасної музики.
Маловідомі композиції Володимира Івасюка стануть головними героями цього вечора. Організатори та артисти обіцяють привнести в нове світло та презентувати аудиторії різноманітні музичні шедеври, які раніше могли залишатися непоміченими. Народний артист України Павло Чеботов особисто був знайомий з батьком композитора Михайлом Івасюком.
Начал младенчать.
Одразу після смерті Володимира батько запропонував зіграти йому невідомі твори сина композитора перед широкою публікою.
Прийшов його батько, уже коли Володі не стало, прийшов його батько, приніс ноти в філармонію. І каже, от після Володі залишились ноти, і я не знаю, що з ними робити, ніхто не хоче їх брати і грати, до роботи ніхто не хоче брати. А тодішній художній керівник, Ломанець Валерій Абрамович, каже мені: Павло Миколаївич, я тебе дуже прошу, подивись, що тут можна зробити. Я беру, відкриваю партитуру, партитура, камерний оркестр, плюс гобой, плюс бас-гітара. Я кажу, ну, вибачте, у мене немає оркестру зараз. Що ми, ми працюємо у трьох, дві скрипки і фортепіано. Я говорю, якщо ви не заважаєте, якщо вам це не, не, так сказать, не проти вашої волі, я можу зробити переклад. Він говорить, будь ласка, я буду дуже вражений, я буду дуже вдячний, я вас, да, дуже прошу. Я це зробив. І от з той пори, вже років тому двадцять п'ять, Ми эту мелодію Володі Івасюка граємо, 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 граємо.
Концерт відбудеться чотирнадцятого березня о вісімнадцятій тридцять на сцені Чернівецької обласної філармонії імені Дмитра Гнатюка. Вечір обіцяє стати важливою подією для усіх, хто цінує його творчість і хоче дізнатися більше про різноманіття його музичного доробку. Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, теми дня ТВА. Це були усі новини, про які встигаємо розповісти, тож я з вами прощаюся. Не пропустіть інформаційну картину середи тринадцятого березня завтра о цій же порі.